Української асоціації репродуктивної медицини. Скажіть, будь ласка, щодо ситуації в Україні щодо безпліддя.
Ситуація вкрай серйозна. Ми маємо в Україні більше мільйона подружніх пар, які не мають дітей. Але це не тільки Україна, не наш здобуток національний. Але у нас є свої особливості. <clears throat> У нас надзвичайно мало виявляється чоловічого безпліддя, тому що жінки традиційно беруть провину на себе, але добре відомо, що 30% це чоловіче безпліддя, 30% жіноче, 30% поєднана і 10% незрозумілого походження. Так що чоловіки, але Хмельницька область якраз досить непогано в цьому. Тут гарно урологи працюють, вони в співпраці з гінекологами непогано виявляють. Хмельницький регіон один із лідерів по виявленню чоловічого безпліддя. Це слід констатувати і подякувати урологам за таку гарну роботу. Тому що є деякі області сусідні, недалеко від вас, які в рік виявляють один-два чоловіка з безпліддям. В той час, як їх катастрофічна велика сума, ну до мільйона доходить.
Які існують методи лікування безпліддя на сьогоднішній день?
Безпліддя спочатку потрібно діагностувати. Це перший фактор успіху. Тобто своєчасно пацієнти, які не вагітніють, подружня пара, яка не вагітніє впродовж року, вже повинна звернутися в клініку планування сім'ї або в клініку репродуктивної медицини для того, щоб почали, називається контроль фертильності, контроль можливості завагітніти. Якщо вона впродовж 2 років не вагітніє, все, потрібно шукати. Але Європа не чекає 2 роки. Рік, а інколи, наприклад, Швеція півроку не вагітніють, і все, і вони відразу йдуть в клініку репродукції, починається обстеження, підготовка. Ніхто не затягує. У нас тривалість безпліддя в Україні в середньому біля 9 років. Уявіть собі, 9 років вони ходять, їздять, саки, куди тільки вони не їздять. Навіщо, коли в всьому світі прийнята діагностика, а коли є вже точно діагноз встановлений, є діагноз, є лікування. А далі вони розподіляються в залежності від діагнозу, яка причина, і всі методи розписані чітко. Лікування безпліддя – це складний комплекс, але репродуктологи з ним справляються прекрасно.
За статистичними даними, в структурі безпліддя в Україні на першому місці посідає трубне безпліддя. Скажіть, за останні роки щось змінилося і чому така ситуація?
Та жіноче безпліддя трубного походження на першому місці. Це 60% в Україні. І я вам скажу, це особливість нашої репродуктивної медицини. У нас безпліддя жінок вторинне трубного походження. В Європі безпліддя первинне і ановуляторного походження, тобто неможливість утворення яйцеклітин. І це особливість нашої репродуктивної медицини пов'язана, по-перше, З великою кількістю абортів, ранній початок статевого життя, незахищений секс, велика кількість секс-трансмісивних інфекцій, велика кількість непотрібних оперативних втручань, вискрібань, операцій, розсічення. І все це призводить до того, що безпліддя трубного походження і вторинне безпліддя. І це катастрофа для репродуктивної медицини саме нашої країни. Ну, не тільки нашої, а всіх країн після радянського простору. В той час, як Європа вийшла вже з цього, вони вкрай обережно відносяться до дівчинки. Вони краще їй дозволять секс, але захищений в 15-16 років, ніж вона буде тайком це робити незахищено. І перехворіє всіми інфекціями, і потім за цим потягнеться цілий ряд проблем. Але слід сказати, що ми зараз вже досягнули певного консенсусу, і от Українська асоціація займається активною такою роз'яснювальною роботою серед населення. От ми виїжджаємо на прийоми, тянемо за собою цей віз, локомотив з лікарями, щоб вони відійшли від тої негативної практики, такого ну, неповажливого ставлення до репродуктивної системи жінки. І зрозуміло, що спочатку потрібно, щоб вона народила хоча б одну-дві дитини, а потім оперуйте її, лікуйте, шийку коагулюйте, що хочете робіть. Але спочатку дайте можливість їй планово завагітніти, народити одну-дві дитини.